Люди у віці 40 років, що вплине на 20-річних з часом, але вони цього не усвідомлюють. Бережіть свій слух, вдягайте беруші на концерти живої музики і не вмикайте навушники на повну потужність. Тинітус – це відстій, він дійсно жахливий, і ліків від нього немає. Те, що у 20 років здавалось нудьгою, тихі ранки, стабільна рутина, вміння говорити «ні», у 40 років стає справжньою основою спокою і щастя. Усвідомлення того, наскільки комфортними можуть бути речі, яких ти колись уникав, майже шокує. І будь-якої суботи, наливаючи собі подвійну порцію пива у власній квартирі, я відчуваю себе справжнім котом. Як би шокуюче це не звучало, ваша можливість заощаджувати гроші у віці 20 років дуже висока. Чим старшими ви стаєте, тим більше зобов'язань, подій і рахунків з'являється. І раптом, незважаючи на те, що ви заробляєте більше, гроші ллються наліво, направо і в центр. Чесно кажучи, у 20 років я заощаджував більше, ніж у 40, і це працюючи неповний робочий день. Перименопауза – це буквально друге статеве дозрівання. Тільки от ми живемо зі своїм мозком, гормонами і тілом вже більше 30 років і звикли до того, як вони працюють. І коли щось із цього починає функціонувати інакше, це лякає. Сухість скрізь, і я маю на увазі всюди. Не можеш дібрати слів, тому доводиться вигадувати нові, щоб пояснити те, чого не можеш. Перепади настрою, як у божевільних. Найпростіші рутинні справи тепер здаються грандіозними. І ще треба молитись, щоб у тебе був компетентний лікар, який вірить у тебе і знає, як допомогти. Я не можу змиритись з тим, що нас не попередили, тому моя місія полягає в тому, щоб застерегти якомога більше молодих жінок. Гігієна порожнини рота та догляд за зубами. Мені 34, і я на 100% це відчув на собі. Я ненавидів ходити до стоматолога. У 18 років пішов з дому і вирішив: до біса це все, не буду більше відвідувати дантиста, якщо не хочу. 10 років до нього не звертався. Зрештою, коли стало нестерпно боляче, мені довелось здатись. В кінці я заплатив близько 2,5 тисяч фунтів за лікування. Зараз у мене не вистачає пари кутніх зубів, і вони не такі білі, як хотілося б, але принаймні здорові. Якщо б я протримався ще кілька років, у мене, мабуть, не залишилося б жодного зуба. Зараз я ходжу до стоматолога щопівроку, а також відвідую гігієніста. Відтоді жодного разу не потребував лікування.
Роки минають набагато швидше і не в хорошому сенсі, якщо ви припиняєте випробовувати себе новим досвідом. Чим комфортніше ви почуваєтесь в позитивних, але незручних ситуаціях, тим більше років проминуть так само, як і в старших класах, а не з космічною швидкістю. Якщо ви не будете активними, то наберете зайву вагу. Це не пов'язано з метаболізмом у 40 років, це наслідок недостатньої активності та сидячого способу життя. Вікова дискримінація починає проявлятись у віці від 40 до 50 років. Коли вам майже 40, ви досі думаєте, що вам трохи за 30. Коли вам за 40, реальність змушує вас визнати, що ви вже людина середнього віку. Кожна людина в якийсь момент стає недієздатною, навіть якщо це тимчасово, наприклад, відновлення після операції, зламаної кінцівки, автомобільної аварії. Насолоджуйтесь улюбленими речами зараз, бо, можливо, ви не матимете змоги зробити це пізніше. Ваше здоров'я та мобільність – це дар. Зрозуміло, що все погане – наркотики, алкоголь, куріння, переїдання і стрес. Ваше психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. Не ігноруйте його. Також будьте дуже уважними до свого оточення. Краще бути на самоті, ніж з поганими людьми. Краще бути на самоті, ніж з кимось, кому бракує відповідальності. Якщо людина не може взяти на себе відповідальність за шкоду, яку вона вам заподіяла, умисно чи ні, і не здатна виправити ситуацію, а також продемонструвати реальну готовність змінити шкідливу поведінку, це не та людина, з якою вам слід проводити час. Нахилитись і видати звуковий ефект, якого ти не планував. Думав, що так робили тільки дідусі, але ні, це підкрадається раніше, ніж ти думаєш. Реальність наближення кінця, питання старіння та смерті батьків і навіть друзів, проблеми зі здоров'ям. Коли вам 20, ви думаєте лише про гроші та досягнення. У 40 років ви розумієте, що здоров'я та довголіття важливіші. Сидячий спосіб життя так само шкідливий, як куріння, наркотики, алкоголь і погане харчування. Шкода від нього накопичується набагато повільніше, але вона обов'язково проявиться. Залишайтесь активними та підтягнутими, і ви зрозумієте, що у вас кращий фізичний стан, ніж у більшості людей. Подбайте про своє психічне здоров'я. Стрес і думка про те, що робота більше 50 годин на тиждень не призведе до вигорання, зашкодить вам у довгостроковій перспективі. Залишатись психологічно сильним і розуміти, що ви відчуваєте стрес і потребуєте перерви, дуже важливо. Крім того, бережіть коліна.
Психічне здоров'я. Інвестуйте в нього якомога швидше, виправляйте попередні травми з професіоналом. Важливість цього не переоцінити. Фінансові витрати високі, але вам знадобляться всі психологічні ресурси, які ви маєте, щоб жити повноцінним життям. Вам доведеться балансувати між партнерством, кар'єрою, сім'єю, а також усіма труднощами, які підкидає життя, проблемами зі здоров'ям у вас та ваших близьких, втратою людей, які вас оточують, іноді несподіваною. Я не намагаюсь намалювати похмуру картину. Життя іноді буде дивовижним, а іноді всратим. Коли ми молоді, то схильні недооцінювати виклики. Однак ви відчуваєте багато сенсу і моментів щастя. Це варте випробувань. Але будьте напоготові. Коли вам за 30, ви починаєте бачити, як люди вашого віку, яких ви знали в дитинстві, стають на шлях, до якого їх підштовхували помилки. А коли вам за 40, це стає очевидним, і можливостей для корекції курсу стає набагато менше. Це нормально бути самотнім. Вам не обов'язково мати стосунки. Оточіть себе хорошими друзями та мережею підтримки. Стосунки з неправильною людиною можуть мати руйнівний вплив на ваше життя. Я здивований, що ніхто не згадав про це. Залежність від цифрових технологій та соціальних мереж. Коли вам виповнюється 40 років, важливими стають чесність і справжність, вміння вирішувати проблеми, винахідливість і безпосередній життєвий досвід. З віком ваше життя стає все складнішим і складнішим. Коли вам виповнюється 40, відчуття відчаю зростає, а підйоми стають все коротшими і віддаленішими один від одного. Ви не народились зі смартфоном у руці. Припиніть споживати, перестаньте стежити, спостерігати, припиніть прокручувати і записувати всі свої враження, щоб привернути до себе увагу і похвалитись в інтернеті. Покладіть свій телефон і вийдіть на вулицю, щоб відчути життя безпосередньо. Налагоджуйте зв'язки, зустрічайтесь і приділяйте увагу своїм друзям. Повірте, коли вам за 40, те, що ви робили чи не робили у свої 20, починає набувати значення. Шлях до мудрості, яку ви здобудете у 40-50 років, починається у 20. Не залишитись в навчальному закладі, навіть якщо це стосується торгівлі, освіта – це інвестиція в тебе. Саме про це я хотів сказати. Переконайтесь, що ви чогось навчились, якісь навички або знання, котрі ви можете обміняти на гроші. Ви ж не хочете у 40 з гаком шукати роботу в роздрібній торгівлі чи ресторанах. Робота на заводі чи будівництві приносить більше грошей, ніж роздрібна торгівля, але вона дуже складна для вашого тіла, і після 40 років воно теж буде боліти.
Насолоджуйтесь здоров'ям, поки воно у вас є. Я був неймовірно здоровим, щодня займався спортом, правильно харчувався, бігав марафони, наполегливо працював і провчився 27 років, закінчивши коледж, медичну школу та ординатуру. Отримав роботу своєї мрії, а потім бам, я отримав інвалідність через хронічну неврологічну хворобу. Я хотів би насолоджуватись своїми здоровими роками, замість того, щоб надривати свій зад заради майбутнього, якого у мене ніколи не буде. Кожен думає, що з ним такого не станеться. Так думав і я, і назавжди став недієздатним у 36 років. Коли ви усвідомлюєте, що весь той досвід, який ви маєте, значно ускладнює пошук роботи. Всі хочуть дешеву, недосвідчену людину, якою можна скористатись. Не нехтуйте повторним нанесенням сонцезахисного крему. Ваша шкіра виглядає чудово, але коли вам виповниться 40, на обличчі з'являться всі наслідки впливу сонця. Бути в формі – це не лише про вагу, розмір сукні та привабливість. Хочете рухатись без болю у свої 40 років? Візьміть собі за звичку робити 10 тисяч кроків на день щодня мінімум. Будьте активною людиною. Я намагаюсь почати це зараз, коли мені майже 50, і вгадайте що? Це майже неможливо. Фізично, розумово, з усіх боків. Ви можете не цікавитись політикою, але політика цікавиться вами, адже це і ваш уряд, і люди, які приймають закони, закладають фундамент для вашого майбутнього. Якби більше людей мого покоління були залучені в політику, можливо, зараз вам було б набагато легше купити будинок і створити сім'ю. Насолоджуйтесь силою і вродою своєї молодості. Хоча, знаєте, забийте. Вам не зрозуміти, якою силою і вродою ви володієте, поки вони не згаснуть. Але повірте мені, через 20 років ви поглянете на свої фотографії і зачаруєтесь ними так, як не можете цього зробити зараз. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які ще сюрпризи після 40 варто знати молодим людям? Напишіть в коментарях.